Ну і вивіска сьогоднішнього матчу неймовірно цікава, насправді, я думаю, особливо для місцевої публіки. СК «Коростень Агронива» приймає у себе на місцевому стадіоні «Спартак» команду української прем'єр-ліги ен ка Верес. І якщо для рівнян, ну, ось цей майбутній поєдинок, тобто сьогоднішній, який відбудеться буквально за хвилин сім, напевно, стане першим у цьогорічному розіграші національного кубку, то для їхніх же ж суперників ні. Отож, друзі, ознайомимося одразу з стартовими складами обох команд. Отож, хочу повернутися до своєї думки, що сьогоднішній матч я описав як матч символізмів, адже, ну, ось розпочнемо з того, що ця подія має, ну, крім цього, варто відзначити, що сьогоднішній матч для Коростеня Агрониви, для звичайної аматорської команди, гучно та голослівно, але тим не менш, я думаю, частина болівальників, особливо команди господарів, зі мною погодиться. Ну і що, пролунав на стартовий свисток, ну тим не менш, стандарт для рівнян.
Шановні болівальники, номер третій Вишинський Даніїл, номер тридцятий Романюк Андрій, номер четвертий Якимчук Богдан,
Шара і Куця біля м'яча. Отож, подача на Дениса Ндукве. Денис Ндукве вже після другого дотику завдав удару по воротам, а зараз через себе Денис Ндукве під номером тридцятим. В перших трьох матчах не зумів відзначити забитим м'ячем.
номер вісімдесят восьмий Добриш Ярослав, номер тринадцятий Стрельников Денис.
І мова насправді не про Дениса Ндукве тільки, будемо відвертими. На даний момент Верес єдина команда української прем'єр-ліги, яка не зуміла
Головний тренер команди Лавренюк Максим, Кавецький Ігор, президент клубу Васанович Віктор.
забити. Продовжуємо після цього кутового. Подача. Штрафний майданчик, Кайці вище всіх. І що? Гол?
Лікар команди Столярова Ольга.
Ні. Чечер, переведення на правий фланг. Не дотягнувся, зовсім трішки не дотягнувся Едуард Білоцерковець. Отож, ще раз подача від удар від Дениса Ндукве. Подача від Дмитра Годі. Іван Салаш зафіксував порушення правил у цьому епізоді. Варто відзначити, що для головного арбітра сьогоднішнього матчу по жеребу також в разі нічиєї в основному матчу Годя. Куця, удар по воротам рикошетом від стінки, м'яч перелітає ворота. Знову ж, від того ж самого кутового прапорця, вже добре знайомого обом командам. Льоц. Отож, подача в штрафний майданчик. Удар через себе, тепер же від Ігоря Харатіна, і повз ворота м'яч пролітає.
Який був, якщо не помиляюсь, на хвилині шостій орієнтовно. Вирішив спробувати свої сили. Улюблену, бо місцеву аматорську команду, і це здорово. Знову ж демонструють нам публіку, і сьогодні, як я вже казав раніше, зібралась вдосталь. Футболісти Коростеня Агрониви, вимушений я насправді сказати декілька компліментарних слів. Для цього колектива подача. Денис Ндукве м'яч зрізав у ворота суперника. Знову ж молодчинка Богдан Синицький. Нашого поєдинку рахунок на табло нуль нуль. нуль нуль у місті Коростень на стадіоні «Спартак». Ще раз нам демонструють момент з, з таким, адже ось на території праворуч можна побачити Агрониви. Також <laughs> можемо бачити на стадіоні ось цю чудову Ейфелеву вежу. Трішки французької атмосфери у нас на стадіоні «Спартак». І що це за цікавий епізод? Ну, хочемо подивитися повтор. Ой, ну це відверте порушення В'ячеслав Федоренко. Харатін! Удар по воротам. Просто, спокійно і впевнено переграв голкіпера Коростеня Агрониви, капітан команди Вереса. Кай. Протасевич. Вертикальна передача на Дениса Ндукве. Денис Ндукве в боротьбі все ж м'яч дійшов до Богдана Синицького. Хороший відбір від Кльоца і Гіокуці. Удар по воротам і повз праву стінку м'яч пролітає. Підкручував ось цей м'яч грузин. Минулий сезон. Напевно, от можна сказати, що повністю грав на позиції права захисника. Це пов'язано було з кадровою проблемою, адже Олег Шандрук, неоднозначні емоції від головного тренера, також Максим Лавренюк. Видно статистика, яка на всі сто відсотків демонструє перебіг подій на футбольному полі, подача штрафного майданчика. До штрафного майданчика Дмитро Годя, підбирання на Протасевича. Протасевич до м'яча дотягується. Простріл! Не вдається Дмитру Кльоц е- замкнути цю прострільну передачу, тим не менш підбирання за Дмитром. Годя, переведення від нього на Вовченка. Вовченко удар по воротам за меж. Та, там вже не штрафного майданчика, там вже м'яч долетів до воріт. Ще один удар площину в статистику. Тим не менш для Богдана Синицького цей удар Ну і на полі з'явився гравець під номером тридцять п'ять Чубатий. У нас тим часом атака правим флангом. Подача в штрафний майданчик, удар по воротам, стійка, добивання! І м'яч не опиняється у воротах рівненського Вереса. Яка ж пустота зараз була біля воріт Вереса, і яка ж хороша можливість для Івана Гриба забити гол у ворота Української прем'єр-ліги, команди Української прем'єр-ліги, забити гол рівненському Вересу. Андрій Гриб виконав ось цю навісну передачу. Момент двох двоюродних братів. І що цікаво, Андрій Гриб нападник, Іван Гриб вінгер. Попри це, Коростень знайшов е, свій момент, знайшли свою можливість зрівняти рахунок. І просто ось футбольна фортуна в даному епізоді була на боці Вереса. Навала Вереса на ворота Коростеня. Харатін. Кльоц. Перепрошую, Гіо Куця, удар по воротам! Знову Богдан Синицький. Та що ж ти робиш? Він же декілька неймовірно хороших сейвів е, зробив. І цей момент у серії Б чемпіонату Бразилії Ферровіарія. Вихованець футбольного клубу Греміо, з яким у дві тисячі двадцять першому році виграв юнацький чемпіонат Бразилії Ю двадцять три. Також свого часу зіграв навіть два поєдинки за збірну Бразилії. У нас тим часом простріл. Ну і що? Веслі Помба з'явиться на футбольному полі. Замінить він Владислава Шарая. І мав би похитнути Верес, мав би похитнути впевненість у собі. Епізод, який би міг би бути навіть вирішальним. У нас тим часом атака у Вереса, простріл на дальню стійку і Пушкуца не зумів е, замкнути цю прострільну передачу на дальній стійці. Влетів вже просто в стійку в сорок, сорок сьомий номер. Удар від Кльоца. Кутовий, так, і Куця прямує до кутового прапорця. Ну і здорово прийняв м'яч Максим Сміян. Виконав цю прострільну передачу, і Пушкуца готовий був е, замикати цю передачу. Наскільки я розумію, він навіть і перший доторкнувся до м'яча, але в останній момент е, цю викинув ногу Ярослав Рубан. А можливо і ні, з цього ракурсу здається вже кутовий. Подача в штрафний майданчик вище всіх Каціпот, удар по воротам, і в нас е, подвоює перевагу Рівне. Подвоює перевагу рівненський Верес. Кай Ціпот відзначається першим забитим м'ячем в офіційних поєдинках за рівненський Верес. Неймовірно складний від газона. Богдан Синицький, попри його неймовірну гру, насправді я не побоюсь цього слова в цьому матчі, Богдан Синицький сьогодні проводить на, ну, об'єктивно дуже-дуже хороший поєдинок. М'яч відскочив від газона і пролетів трішки вище його рук. Можливо, саме він і мав цю можливість. Денис Ндуко м'яч протягнув, обіграв одного суперника по команді, обіграв другого. Удар по воротам від Богдана Синицького. Веслі Помба підібрав і вже третій удар через себе повз ворота. Харатін.
Годя, ліворуч на Дениса на Веслі Помбу. Подача і Денис Ндукве. нуль три. Веслі Помба буквально шість-сім хвилин тому з'явився на футбольному полі. Передача на Дениса Ндукве. Денис Ндукве, який відзначається першим забитим м'ячем у цьому сезоні, першим дебютним забитим м'ячем за рівненський Вереса. Друзі, я перед поєдинком характеризував цей матч як матч символізмів. Досить багато речей сьогодні відбувається вперше. Досить багато речей насправді з'явився на футбольному полі Веслі Помба. Вперше він відзначився результативною дією. Те ж саме ми говоримо про Дениса Ндукве в офіційних поєдинках. Ну і що, відповідь від Коростеня Агрониви, удар по воротам. Повз ворота пролітає м'яч. Івана е- Гриба, який не зумів реалізувати той момент. Ну все ж Валерій Кучеров біля кутового прапорця. Подача в штрафний майданчик. Прийняв цей м'яч Семен Вовченко. Скинув на партнера по команді. Удар по воротах від Веслі Помби. Гол! Ну, дебют мрії, насправді, для бразильського легіонера Веслі Помба. Гол плюс асист. Браво! На одинадцятку Рівненського Вереса. Забив в цьому сезоні в офіційних поєдинках і забив одразу чотири м'ячі. У нас хороший контрвипад Коростеня Агрониви. Ну, Кайціпот не програло жодного матчу. Дві перемоги і одна нічия. Так мало того, не пропустили жодного м'яча. Тому запевняю вас, що обох команд, для обох команд матч не буде легким. Ну і що? Лунає в нас фінальний свисток. Закінчується шлях у Кубку України для Коростеня Агрониви. Я впевнений, що болівальники е, подякують, місцева публіка подякує своїй команді за цей шлях. Продовжуйте любити футбол, продовжуйте любити український футбол. До нових зустрічей.